Шановні колеги, після невеликої перерви з вами знову я, Дмитро Масюк, директор Biosafety Center Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Запрошую на третій модуль ветеринарної онлайн-школи з Асоціації свинарів України, яка реалізується спільно з Міністерством сільського господарства Сполучених Штатів Америки. У своїй доповіді, яка присвячена шляхам забезпечення здоров'я поросят, які пов'язані з концепцією здоров'я кишечника, що в останні роки привертає значний інтерес науковців, практикуючих ветеринарних лікарів, технологів. Будуть розглянуті питання щодо сучасної стратегії оцінки здоров'я поросят за допомогою специфічних молекулярних маркерів, яка спрямована на використання адекватних показників бар'єрної функції кишечника, а також питання оцінки ефективності альтернативних стратегій використання антибіотиків у свинарстві. Реєструйтесь на онлайн-школу, чекаємо на вас двадцять сьомого червня. До зустрічі, до нових знань, до перемоги!